Театралізоване дійство «Духи та легенди Дубенського замку» відбулося у рамках святкування 500-річчя перемоги під Оршею. Близько 50 людей, що по запрошенню прийшло на захід, на вечір повернулося у далеке 16 сторіччя, а сприяли цьому хороший задум та постановка.
Придумав дуже цікаву знахідку з майданною великою лялькою князя Острозького на цій брамі. Елемент, епізод там, де проклята душа Анни Луїзи з'являється, там, де її труна стоїть. Придумали проекцію тіні на бік. І саме цікаво побачити в кімнаті тортур.
Режисери дійства приїхали до нас із Кременця, де вони працюють у експериментальному театрі при інституті Шевченка. Як кажуть, близько 2 років у них із директором Дубенського історико-культурного заповідника Леонідом Кічатим назрівала така ідея.
Перше на Україні такий бренд, я рахую, в Європі є такі, існують бренди, мені доводить бувати на них. А на Україні це перший бренд, який ми при одній зустрічі з директором цього заповідника Кичатим Леонідом В'ячеславовичем років два тому вже задумувалися над тим, що це можна зробити.
Працівники Дубенського заповідника, як справжні актори, влилися в роль. Сангушко, Гальшка, Кат, Привид та інші персонажі ні на мить не відпускали глядачів із обіймів давнини, чим виправдали задум режисера-постановника.
Весь час треба глядачів втягувати в дії, їм щось запропонувати, до чогось вони мають доторкнутися, вони мають з чимось поспілкуватися, з кимось поспорити, з кимось доказати. Тоді вони, втягуючись в дію, вони запам'ятають цю екскурсію назавжди.
Режисери розповідають, що здебільшого їхня робота спеціалізується на масових театралізованих заходах і часто їхні виступи можна побачити у Кременці. Але театралізована екскурсія в замку – це у них вперше. Режисер з оформлення Антон Благій розповів, що ж його надихнуло на таку роботу.
Надихнув міфи та легенди Дубенського замку. Тут в Дубенського замку історія надзвичайно багата, надзвичайно цікава і стільки непересічних постатей тут було і жило, що просто не створити на основі цих всіх матеріалів виставу, таку театралізовану екскурсію, просто було неможливо. Воно само напрошувало, що ці всі історичні моменти, події цікаві, вони були театралізовані, втілені в життя.
Спершу гості завітали до каплички святого пророка Іллі, потім мали можливість закарбувати автографи на глиняній дощечці, скуштувати бочкового квасу, вина, ознайомитися із старовинними предметами для катування, навчитися точити зброю. Загалом дубенчани та гості міста залишилися задоволені.
Така екскурсія, яка відбувалася цьогоріч у нашому замку, вона є неповторна. І велике дякую Низький уклін Леоніду Святославовичу за те, що він вкладає в розвиток нашого замку.
Слава богу, что вот память про нашу общую историю, про наших предков, она здесь живет, и вот она такая живая, как сегодняшняя экскурсия живая по Дубнинскому замку.
На заході побували і представники білоруської опозиції. Вони раді запрошенню на святкування річниці, адже у їхній країні відзнака цієї дати заборонена.
К сожалению, в Беларуси на государственном уровне эта дата не отмечается, отмечается только общественностью. Здесь у вас все очень хорошо организовано. Вот мы сегодня были в Остроге на праздничных мероприятиях, вот сейчас в Дубно. Впечатление самое лучшее.
Провівши паралелі між битвою під Оршею та сучасними подіями в Україні, можна помітити багато спільного.
И, конечно, то, что тогда удалось победить армию, которая почти там в 3 раза превосходила объединенную армию наших земель, московскую армию, то, ну, дай бог Украине, чтобы так у нее получалось и сейчас.
Александр, где наш?
Перемогою завершилася театралізована вистава, тож будемо сподіватися, що і перемогою завершаться події в Україні.
Ну вот. А сейчас нас снимут.